От чи є місто-конкурент Лісабону в Іспанії? Ну, Мадрид не буде конкурентом, бо Мадрид, ну, ти не можеш порівняти. Мадрид, він в континенті, тобто там холодно зимою, жарко літом, немає моря, ну, це зовсім інший вайб. Чи можна порівняти Барселону з Лісабоном? Напевно, можна в якійсь мірі. Але чи Барселона – це Іспанія, знаєш?
Угу.
Тобто, ну, Каталонія – це Іспанія чи не Іспанія? Можливо, в Валенсії можна було б жити так, як в Лісабоні. Але Лісабон, він такий, знаєш, молодіжний, яскравий, затишний і в той же час бізнесовий. Тобто тут ти дуже швидко можеш долетіти до будь-якого бізнес-центру в Європі і, в принципі, і в Америках. Що, можливо, не станеться, коли ти будеш жити в Валенсії, наприклад, чи в Барселоні. Але якщо говорити про якісь